Будуєте будинок, зробили утеплення системою мокрий фасад, пінопластом або мінеральною ватою і хочете зробити якесь сучасне оздоблення. Баранець робити не хочете. Пропоную варіанти. Ось дивіться, перший варіант — це мазанка вінтаж. Ось так виглядає зразочок. Це таке мінімалістичне покриття. Колір можна зробити будь-який. Дуже добре витримує всі навантаження зовні приміщення. Це одна фактура. Друга фактура — це мазанка конкрет. Подивіться, ось такий матеріальчик, він вже йде під бетон з порами. Нагадую, що кольори можна зробити будь-які, це все тонується під ен це ес. Також можна затонувати в бежевий колір і буде прикольний травертин. Ось цей варіант — це з розшивкою, така більш активна штукатурка під бетон. Також можна зробити будинок, ні бетон, е, з плит. І ось ще такі варіанти штукатурок під бетон. Більш монохромний, більш активний варіант. Це лінійка матеріалів торгової марки «Мазанка» для зовнішніх робіт. Матеріали всі силікон модифіковані, дуже міцні і стійкі до зовнішніх чинників. Якщо шукаєте альтернативу короїду, баранцю, а також мраморній крихті, то ці варіанти заслуговують на увагу.